Аквапарком залу пам'яті називають її працівники. Усіх їх вранці екстрено викликали на роботу. Утім, замість того, щоб проводити екскурсії, вони боронять музей від стихії.
Ну, я сьогодні мала організувати екскурсії зі своєї професії, як я маю. Але а довелось, ну, прибирати, як бачите.
А довелося?
Будемо робити все, що в наших силах.
Від дев'ятої ранку кожні п'ятнадцять хвилин ось ці відра стають повними. Виливати з них дощову воду музейники ледь устигають. У Київміськадміністрації, на балансі якої перебуває комплекс, через вихідні на потоп в музеї не відреагували. Зранку подивитися на результат зливи приїхали будівельники меморіалу. Сказали, вони до цього не причетні. Мовляв, те, що вода потрапляє всередину, прорахунок проєктувальників.
В печі там наверху є вісім відкритих отворів. Вони для вентиляції. Ми просили, просили, щоб ці отвори зробили автоматичні заслонки. Нам сказали, що це не за проєктом.
Раритети двадцятого століття через опади зі стелі можуть пошкодитися, хвилюються працівники музею. Від руйнації целофан не рятує, а іншого приміщення для тимчасового зберігання експонатів немає.
Тут знаходяться унікальні човни, унікальні е, снасті для риболовлі, які користувалися, власне, селяни, українці, українські селяни на початку двадцятого століття. Тут знаходяться бочки. Е, кожного дня в залі підтримується спеціальна температура, яка необхідна для цих експонатів. Але я сподіваюся, що ми таки зможемо їх врятувати і все з ними буде в порядку.
Стелі експозиційної зали поступово вкривають вологі плями.
Поскольку лампы подключены к сети двести двадцать вольт, вот, часть горит лампа, часть не горит, это небезопасно, то, что вода течет, потому что может попасть туда.
Допоки наслідки потопу не ліквідують, музей Голодомору буде зачинений. Відвідувачі і не підозрюють чому.
Знаете, все затонированные окна, черные двери.
А человека мы видели на свечке сверху.
У музеї вже залило п'ять проекторів. Кожен із них коштує до шістдесяти тисяч гривень. Повністю підрахувати збитки музейники не беруться, адже синоптики прогнозують у столиці зливи протягом найближчих двох днів. Людмила Голоднік, Віктор Сніжко, П'ятий канал.